Сьогодні о 10 годині 45 хвилин в місті Горішні Плавні <clears throat> по вулиці Миру, 16 за вчинення хуліганських дій була затримана дана особа. Так як вона намагалася покинути місце події, втекти, згідно статті 45 Закону України про національну поліцію, до нього були застосовані спеціальні засоби, а саме кайданки.
Відтепер права затриманих та поліцейських у Полтавській області будуть захищені. В ізоляторі тимчасового тримання у Горішніх Плавнях запрацювала система Custody Records. Реалізація нової системи обліку всіх дій щодо затриманих осіб дає можливість забезпечити гарантії базових прав затриманих та унеможливити безпідставні звинувачення поліцейських, адже все, що відбуватиметься із затриманими громадянами, фіксуватимуть на камеру.
До нашого представлення і дякую за допомогу, бо це поліція сама. Що все, що затримане відбувалося, воно фіксувалося на відеокамеру, а планшет дає можливість, заходячи в систему Custody Records, зафіксувати фактичне затримання, коли це відбулося, і внести первинні дані щодо самого затримання.
Після надання затриманому адвоката вони проходять у спеціальне приміщення для інтерв'ю, де ведеться постійна відеофіксація без звукозапису, адже така розмова є конфіденційною.
То ми не втручаємося в ситуацію, має бути конфіденційне побачення з адвокатом, так? Тобто ми забезпечили, це по суті робоче місце адвоката-захисника, воно обладнано в підрозділі поліції для того, щоб адвокат міг вчиняти ці дії. Тобто вони зараз спілкуються, ми не чуємо, але ми бачимо по відеокамері, що там безпечно. Більш того, тут залишається поліцейський, який спостерігає за безпековою складовою, як затриманої, так і самого адвоката.
Після спілкування затриманого з адвокатом поліцейський та підозрюваний мають надати інтерв'ю інспектору захисту прав людини по факту затримання. Бесіду проводять у спеціально облаштованій кімнаті, де все фіксується на камери. Після цього формується електронна картка затриманого, яка зберігається в системі до 25 років.
В Європейському суді по правам людини на сьогоднішній день розглядаються провадження 18-19-річної давності. То було пов'язано ще з міліцією, якої на сьогоднішній день немає, але там фокусують якісь дії, які десь міліціонер в той час, чи дільничий, чи хтось там, да, щось вчиняв, щось погане. І то зараз в Європейському суді це розглядається. Для того, щоб це убезпечити і зробити це фіксовано, для цього робиться це інтерв'ю і таким довготривалим часом буде зберігатися.
Далі затриманого проводять до слідчого ізолятору, де на нього вже чекає слідчий. В рамках проєкту Custody Records ця кімната обладнана всім необхідним для проведення слідчих дій в безпечних умовах.
Кімната для затриманих, вона знаходиться саме в підрозділі поліції, да, тому вам не потрібно там витрачати часу, да, на інші, там, десь відвести його кудись там, в ізолятор або ще кудись. Тобто це можна робити в підрозділі поліції 24 години, працювати безпосередньо тут, не витрачаючи якийсь додаткового ресурсу.
Після прийняття слідчим рішення про затримання підозрюваного проводять до спеціальної кімнати, яка відповідає європейським стандартам, де його можуть тримати до 24 годин до з'ясування обставин, після чого або висувають звинувачення, або спростовують їх. Під час перебування підозрюваного у кімнаті для затримання всі його дії фіксуються на відеокамеру. Варто зазначити, що у Полтавській області це другий реалізований проєкт Custody Records. Національна поліція вже готує відкриття третього підрозділу з системою Custody Records на Полтавщині.
Плани відверто до кінця року ще один Завдяки, але в інших підрозділах зробити. І ми виходимо із того, де найбільші у нас навантаження. Ви побачили, що це є певні витрати, це є фінансування. Фактично воно спільне, як територіальної громади, так і Національної поліції України.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.